Цього тижня Україна відзначала два доленосних свята – День прапора та День Незалежності. 23 серпня біля будівлі Лозівської районної державної адміністрації на урочистій церемонії на честь Дня прапора України злетів у небо її блакитно-жовтий прапор. В той же день у сквері Шевченка з нагоди Дня державного прапора та 25-ї річниці Дня Незалежності відбулось покладання квітів до пам'ятника Кобзарю. 24 серпня святкові заходи, присвячені Дню Незалежності, продовжились у селі Царедарівка. Готувались до них ретельно і, незважаючи на корективи, які внесла у сценарій погода, свято все одно вийшло веселим та гучним. Люди святкували і просто неба, і під захистом затишних наметів, які встановили сільські та селищні ради району, і прикрасили, наскільки вистачило фантазії. Про те, з якими здобутками підійшла до Дня Незалежності Шатівська сільська рада, ми запитали у її голови Оксани Безверхньої.
Ми сьогодні розпоряджаємося коштами. Ми сьогодні багато зробили для села. І це такий вклад в районний розвиток. Ну а сьогодні ми завітали на це свято, виставили свою садибу. І насамперед я сьогодні хотіла б подякувати нашому художньому керівнику Шатівського будинку культури Сисенко Тетяні Васильівні та Жихарєвій Олесі Васильівні за те, що вони так красиво напекли, оформили. Ну і це наша гостинність. Я думаю, що насамперед на сьогоднішній час треба бути гостинним, треба бути добродушному, треба бути ну, відзивчивому якомусь. І щоб насамперед був мир на землі.
Гарно вбралась на свято депутат районної ради Світлана Калина.
Я скажу українцям, що треба любити свою землю, треба любити свою державу, тому що ми українці, ми тому горді, що ми українці, тому що такої красивої, співучої нації, як наша Україна, просто немає. Якщо навіть де б ти не був, в будь-якому куточку землі. Ну, коли ти чуєш, як розмовляє людина, ти розумієш, що це Україна. Тому от такі маленькі українці, які народились у вільній, на вільній нашій українській землі, вони вже будуть розуміти, що це свято, це для них, це наше. І дощ – це благословіння.
А от про що думає на святі один з наймолодших депутатів районної ради, ровесник нашої незалежності Анна Красноперова.
І я хочу найперше сказати дякую хлопцям, які зараз виборюють нашу незалежність. І ми маємо можливість зібратися зараз з районом і тут святкувати. Але ми святкуємо, пам'ятаючи про них і пам'ятаючи про тих героїв, які віддали своє життя за незалежність України, і пам'ятаючи тих хлопців, які зараз так само під дощем зараз сидять в окопах. Дякуємо і низький їм уклін за це.
Мешканці району радо відгукнулись на пропозицію представників Лозівського міськрайонного товариства ветеранів антитерористичної операції, які організували на святі благодійний збір коштів для Сергія Білана, що потребує лікування та подальшої реабілітації. Не побоявся на Намокнути під рясним дощем і зазирнув до кожного намету голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов. Тим паче, що потрібно було засвідчити розміри пузатеньких гарбузів та розкішних короваїв із любов'ю спечених майстринями сільських рад. Перемогла у цій номінації Царедарівська сільська рада на чолі із Юрієм Поповичем. Треба віддати належне відділу культури і туризму та їх куратору Юрію Петренку, які відповідали за підготовку та проведення святкової програми. Конкурси, концерт, розіграші призів у лотерею. А призи ж були дуже достойними. Головний з них – чарівний баранчик, поїхав із своїм новим власником до Кінного. Одне поросятко до Садового, а доля іншого залишилась невідомою. Та все ж хочеться сподіватися, що хазяїн не з'їсть його відразу ж після свята. Усі сільські ради отримали почесні дипломи. За третє місце Тихопільська, за друге Комсомольська, а переможцем стала Царедарівська сільська рада. Нагороди за вагомі здобутки у професійній діяльності, активну участь у громадському житті Лозівщини та з нагоди 25-річчя Дня Незалежності України отримав і головний лікар комунального закладу охорони здоров'я Лозівського району Олександр Денисенко, головний інженер комунального підприємства «Тепловодосервіс» Василь Антонов, Царедарівський сільський голова Юрій Попович, голова селянсько-фермерського господарства «Агро 2002» Віктор Кошляк та інші. Нагороди і медалі були вручені футбольній команді селища Краснопавлівка «Жовтневі зорі», тренер Микола Воропаєв, яка стала володарем Кубку голови Лозівської райдержадміністрації. За зразкове виконання службового обов'язку, стійкість та мужність нагороди отримали учасники антитерористичної операції Юрій Чемерис та В'ячеслав Петченко. Та все ж нехай буде більше нагород за працю на землі, а не на війні. Щоб усі наші хлопці повернулись додому живими, здоровими та зайнялись своїми звичайними справами, сіяли хліб, народжували та ростили дітей. Із святом, Лозівщина!